Цими днями на різних рівнях, на найвищому рівні, на різних рівнях, зокрема, відбуваються зустрічі і нашого президента з іншими лідерами інших країн, зокрема європейськими, Сполучених Штатів Америки. Зараз будемо розбирати тези і цитати, які ми вже знаємо станом на тепер, що говорить українська сторона вустами президента Зеленського, що говорить Трамп, про що говорять наші європейські партнери. І про все це будемо говорити з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Дякую, що завітали, власне, у цій порі. Трошки у нас час змінився, але від того якість нашої дискусії не буде змінюватися. Звісно ж, будемо говорити далі про результати зустрічі Зеленського і Трампа, про заяви на полях Генасамблеї ООН. Але я би хотів трошки беку дати, тому що 7 років тому, про це, зокрема, і пишуть західні ЗМІ, якщо до слів Трампа за його першої каденції не зовсім то й дослухалися під час виступу з трибуни ООН, то тепер його промова майже на годину, його всі слухали в тиші. Трамп, <clears throat> значить, розніс неефективність самої організації, каже, що у вас більше слів, ніж справ, ви не допомагаєте мені, президенту США, завершувати цю війну в Україні, у вас одні відписки і слова. І також він наполягав на тому, щоб європейці перестали фінансувати війну, говорячи про закупи енергоресурсів Російської Федерації. Це як одна частина. Да, з іншого боку, він після зустрічі з Зеленським був такий сповнений оптимізмом, про це знову ж таки пишуть ті, хто бачив його виступ, хто був поруч, значить, хто аналізував його виступ. Він говорить про те, що Україна може відвоювати всі свої території, просто цьому треба трошки допомогти, і натякає знову ж таки на європейців. Які ви от в основні висновки зробили з виступу і Зеленського, і Трампа? Тому що Зеленський теж про багато що говорив, про те, що ми виходимо там на рівень ВПК, що можемо продавати за кордон, ми там обговорюємо безпекові гарантії з США після війни та багато-багато ще чого.
Перший висновок важливий – це абсолютно об'єктивна оцінка того, що відбувається, на відміну від попередніх років, попередніх засідань Генасамблеї ООН, ну чи взагалі інших інституцій глобальних. Тобто навіть ті країни, які займають нейтральну позицію, вони абсолютно чітко розуміють, хто є хто в цій війні. Так, вони заробляють на Росії, вони там мають можливості спекулювати на війні, да, там, збільшувати свої впливи, можливо, там регіональні чи навіть глобальні, якщо ми говоримо про Китай. Але всі до єдиного розуміють, що війна тільки і виключно є російською. Тобто немає ніяких там причин цієї війни, мотивів інших, провокацій, які спонукали Росію когось атакувати і так далі. Ні, Росія є залежною, як психічно там вмотивована країна, психічно залежною від війни. І це розуміють, це зовсім інший антураж, да? Ну, скажімо, того, що відбувається на полях Генасамблеї. Друга складова – це проговорення і Трампом в тому числі. Ну, пан Зеленський, зрозуміло, він завжди говорив засадничі речі щодо війни, щодо мотивів війни і так далі. Але ось проговорення базових, я б навіть сказав, абсолютних істин Трампом, це трошки шокувало всіх, тому що він говорить наступні речі. Перше, Путін не готовий припинити війну. Друге, для цього треба докласти зусиль. Яких зусиль? Примус. Да? Ну, тобто треба використовувати інструменти тиску. Інструменти тиску, ну, різні. Або економіка, або мілітарні інструменти, інших немає.
і так далі. І паралельно при тому він говорить, що міжнародні інституції не сповна розуміють свою функцію. Не просто декларативна заява, а саме тиск, ну, забезпечення. І більше того, Трамп говорить, дивіться, ми готові тиснути, але як би буде дивно, ви будете заробляти на цьому, це він до Європи звертається, до своїх союзників. Ви будете заробляти на посередництві, да, ну, тобто купуючи там у посередників нафтопродукт, наприклад, а ми будемо вводити 100% там мита, наприклад, на Китай чи на Індію. Це якби дивно буде виглядати. Ми втрачаємо, ви щось отримуєте, а Росія має гроші для фінансування війни. Тобто оці базові речі, про які вже Україна там 1,5, 2, 2,5 роки, ну тому що на початку війни зрозуміло, що треба було перебороти оцей страх, да, що з Росією можна воювати, що Росії можна чинити спротив, психологічний страх. Сьогодні його немає. Сьогодні є дві інші речі. Перше – це бюрократія. Ми бачимо в Європі, коли навіть їх атакують, імітаційно атакують, але вони знайшли собі таку можливість через 4 статтю казати, так, ми дуже жорстко реагуємо, ми провели консультації в рамках 4 статті Статуту НАТО, і далі немає відповіді. І друга складова – неготовність остаточно відмовитись від присутності Росії в тому чи іншому вигляді в глобальному просторі. Ну, наприклад, навіщо цитувати Путіна постійно? Навіщо говорити, а давайте щось думати, тому що Путін – це щось, там Росія, треба з нею домовлятись і так далі. Навіщо взагалі вести бізнес з Росією? Навіщо там тримати чи обговорювати, а можна повернути там, наприклад, російський спорт до там, ну, офіційної участі в тих чи інших змаганнях? А чи можна повернути російську культуру, щоб вона безпосередньо приймала участь там в тих чи інших фестивалях, наприклад, в Ла Скалі і так далі? От від цього треба відійти. Оці дві базові речі, і про це Трамп говорить. Як буде далі, подивимось, тому що я б тут все ж таки зважав на те, що слова словами, сьогодні дуже багато гарних слів завжди говорять. Питання в логістиці. Що таке логістика, якщо ми говоримо про подальші дії? Перше, це якщо заяви Трампа будуть системними і послідовними, і через тиждень, і через два вони не будуть змінені, да? Тобто базові акценти будуть такі самі. Друге, якщо до слів Трампа доєднаються і інші члени його команди, найбільш медійно активні, такі як, наприклад, Рубіо, да? Якщо він буде так само говорити не про необхідність компромісу, тому що для мене трошки дивно це звучить. Компроміс з Росією, тобто компроміс з агресором, який порушив міжнародне право. Це означає, що ми стимулюємо агресора. Або треба тоді пояснити, що таке компроміс. Тобто, чому агресор, який отримає доходність від своєї агресії, чому він має далі не використовувати цей інструмент? Треба зрозуміти цю логіку, да? Тому що ви з ним домовились, але ну, з Росією були багато домовленостей. І в Україні були навіть великий договір.
Давайте одразу поточню. Ви про Рубіо згадали. Держсекретар же ж перед виступом Трампа в ООН, він про це і говорив, що у Трампа терпіння не безмежне, і він буде готовий в разі там неефективності цього перемовного треку з росіянами витратити більше коштів, ніж зараз Америка, наприклад, там витрачає. Ну, я не знаю, про що він говорив, або докласти більше зусиль, можливо, так можна трактувати його слова, до розв'язання цього питання і закінчення війни. Просто тут, знаєте, з одного боку Трамп називає Росію паперовим тигром, що досить принизливо для росіян. З іншого боку, він знову ж таки дає якийсь незрозумілий місяць Путіну, каже, от ще даю вам місяць, щоб зрозуміти, чи довіряю я вам. В той же час президент Зеленський говорить про те, що ми вже неодноразово пропонували зустріч в форматі двох-трьох, але з російською стороною на найвищому рівні. Майданчики самі можете обирати, можемо там, он з Токаєвим він спілкувався, можемо в Казахстані зустрітися, якщо росіян це влаштує. Але Пєсков, речник Путіна, говорить про те, що це не більше, ніж, значить, промо, якщо зустріч не підготовлена, тобто вони знову ж таки нівелюють будь-які намагання. То для чого давати цей місяць і що буде потім?
Ні для чого. Це будемо рухатись далі, так як і сьогодні рухаємось, тобто поступовий перехід до санкцій.
Ні, ну так а як ми будемо рухатися далі в цій парадигмі?
Хотілося б, безумовно, відразу пакетно, да, там заборонні санкції, Європа плюс Сполучені Штати. І в нас з вами буде конкретний маркер. Він сьогодні, очевидно, вже прописаний навіть, да, і паном Трампом заявлений. Це зброя, яку буде купувати, наприклад, Європа спільно там з інститутами НАТО, да, як з логістами, і передавати Україні. Тобто має бути суттєве збільшення постачання зброї, яка є на складах. Не те, що ми постійно говоримо, інвестиції у виробництво, це само по собі важливо, да, і для Європи, і для України, але буде безпосередня купівля зброї, яка буде йти на поле бою. Це і ракети, і протиракети, і інша амуніція, і так далі, і тому подібне. Це маркер, да, і тоді буде зрозуміло, що дійсно Сполучені Штати готові до суттєвого збільшення елементів тиску на Росію. Без примусу нічого не буде. Повернімось до переговорного процесу. Так президент Зеленський чітко пояснив, що мотивація Путіна відсутня напроч, він не готовий до переговорів. Він боїться переговорів, тому що переговори реалістичні, там треба буде заявити, а чому ти не хочеш зупинити війну? Так чи інакше. І тут питання в тому, що Путіну це не потрібно. Для нього потрібно інше. Не припинення вогню, перше. Друге, затягування часу для того, щоб можна було нарощувати удари по цивільному населенню. І третє, не введення санкцій проти ключових донорів, які дають йому можливість фінансувати війну. Все, три речі, які він хоче мати постійно під рукою. І тому це не питання, ну, я розумію, що в Казахстан вони не хочуть їхати, тому що там трошки інші впливи Китаю, наприклад.
Угу.
Тобто Росія не модерує процеси. Росія може проводити переговори тільки в Москві або де-інде.
Ну, в кожній країні є якісь впливи. Там в Азербайджані Туреччини, в Казахстані Китаю, десь ще якісь інші впливи, але зустрічатися десь потрібно.
Безумовно. Ну, як вони говорять, що Швейцарія і Австрія – це взагалі не нейтральні країни, вони не готові.
Да.
Ватикан там взагалі діє, в Італії, ми розуміємо, діє ордер Міжнародного кримінального суду і так далі, і тому подібне. Тобто для Путіна не існує місця, якщо це говорити без гарантій, да, якщо йому не дадуть гарантії там Сполучені Штати, там Китай і так далі, але вони йому дадуть гарантії. Питання в тому, що йому це не потрібно. Ще раз, для Путіна сьогодні важливо Місяць протримався, далі знову якась зустріч десь там буде запланована, чи буде телефонна розмова, чи буде зустріч Уіткофф, Дмитрієв, Путін і так далі. І вони знову проговорять можливість входу Сполучених Штатів в північний морський там шлях, чи там в арктичні проекти, і що Росія буде так чи інакше тиснути на Китай, щоб він там не створював проблеми для Сполучених Штатів. Ну, вся ця маячня, яка не має до реальності ніякого відношення, але вони це ще продають. І Трамп залишає можливість, він все ж таки вважає, от дивіться, хоча він вже дав оцінку, що Путін зовсім не такий, як він очікував. Ну, тобто Путін не є людиною, якій можна довіряти. Він це прямо говорить, що він вважав, що якщо він йому довіряє, в них є там добрі стосунки, то він зможе повпливати на Путіна і вони можуть зупинити оцю руйнівну війну для Європи. З'ясувало, що це не так, і Трамп про це сам говорить. Але все ж таки Трамп прагматична людина, він вважає, що запропонувавши щось Росії, де буде присутній інтерес комерційний Сполучених Штатів, вони отримають певну реальність іншого типу. Він має зрозуміти базове. Він вже це розуміє, що Путін б'є по його репутації, що Путін завжди бреше, але він має зрозуміти дуже важливу річ. Путін психотипічно є зачарований війною. Для нього війна – це є ціль. Все інше не має ніякого значення. І вивести його з цього стану, ну, можливо, є якісь психотерапевтичні засоби, я, в принципі, не знаю їх, да, але, можливо, є. Ну, як проти ковіду були там вакцини відповідні, можливо, є якісь вакцини проти стану путінізму, да? Але, на жаль, сьогодні це все ще не використано проти Путіна. Що Путін розуміє? Ви знаєте відповідь. Силу. Тобто, коли йому буде страшно, коли він буде сидіти в бункері, не виходити отак вальяжно, не розмовляти, там, не дефілювати про 150 років, там, роздумуючи по Тяньцзиню чи по Пекіну і так далі. Тоді у вас будуть, безумовно, зовсім інші можливості закінчити цю війну.
Щодо закінчення цієї війни, тут теж не зовсім зрозуміло, як, в якій парадигмі рухатиметься російський естеблішмент і оточення Путіна і сам Путін, тому що навіть його найближче оточення, там колишні чинні керівники стратегічних якихось напрямків, вони говорять про те, що війна в глухому куті, фронт особливо не рухається і не зрозуміло, як діяти далі. Зараз повернемося до цього, а от я би хотів ще додати про те, що, значить, Україна таки може, Україна може повернути свої території, значить, і не лише своє, але й більше, і за підтримки Європи, звісно. І про це написав, щоправда, раніше Дональд Трамп в соцмережі Truth Social після зустрічі з Володимиром Зеленським на полях Генасамблеї ООН. Лідери країн провели бесіду після промови Трампа, а потім відповіли на запитання журналістів. Президент США констатував, що Росія вже не має такого гарного вигляду, як 3,5 роки тому в економічному та військовому планах. Відповів, що ще рано розкривати деталі про гарантії безпеки Україні. Трамп також додав, що США дали гроші Україні на боротьбу, і українці довели, що вони дуже хоробрі.
The Russian economy is
Найбільший прогрес полягає в тому, що російська економіка зараз у дуже скрутному становищі, а Україна дуже добре працює. Вона зупиняє цю величезну армію, яка вважала, що ця війна скінчиться за 3-4 дні. Але завдяки українським військовим, завдяки тим, хто допомагає, спротив триває. І це погано для Росії. 3,5 роки вона б'ється об цю воєнну стіну.
Колишній керівник Роскосмосу Дмитро Рогозін говорить, він ніби там командує якимось підрозділом з БПЛА пов'язаний з дронами. Він каже, що паритетності досягли армії дві, російська і українська, це своєрідний, ну, такий тупик, тупикова ситуація, коли ми не можемо там рухатися швидкими темпами вперед, українці обороняються і достойно, і дронова війна, вона дається в знаки. А Пєсков, знову ж таки, апелюючи до нього, там, якщо говорити про можливу зустріч, він каже, що зустріч треба готувати, тому що це не більше, ніж піар, і взагалі нам треба перемагати. В той же час російські ЗМІ пишуть про те, що зараз Мінфіном дуже сильно обговорюється питання підвищення ПДВ для росіян, будуть там трошки затягувати вузли по інших напрямках, бо грошей бракує. То як Росія і чим має воювати? Тут йдеться про мобілізацію, тут йдеться про залучення якихось коштів ззовні, або армії від КНДР, або ще щось.
Безумовно, війна знаходиться вже давно, з 2000, якщо апелювати до бувшого головкома пана Залужного, він говорить про те, що позиційний глухий кут – це кінець 2022 року. І те, що ви там апелюєте до Рогозіна, Рогозін не є впливовою людиною, безумовно, він там і ніколи не мав суттєвих впливів, він скоріше був такий, як полюбляють пропагандист певного кшталту, не більше того. Але інше оточення Путіна, навпаки, воно дуже зацікавлене в тому, що відбувається. Вони перерозподіляють майно, вони забирають у певних там інших кланів. Дивіться, вони розірвали повністю клан того Шойгу, повністю. Всі зами його, включає там Іванова, да, там і так далі, вони все сидять. Майно забрали, йде ренаціоналізація і націоналізація, потім передається це там групам Ротенберга чи групам Ковальчука, до яких там відноситься той же Кирієнко і так далі. Патрушеве вони збільшили суттєво доходності. Є багато людей в оточенні Путіна, які за рахунок війни суттєво наростили доходності. І більше того, в них перебудований внутрішній бізнес, їх особистий бізнес, під сервіс під назвою «Війна». Тобто їм невигідно виходити з неї. І, очевидно, вони мають там суттєві впливи на Путіна. Дивіться, є ідефікс самого Путіна, він психічно зачарований війною, як я сказав, і є його оточення, яке заробляє на цьому багато. Воно розуміє це від оточення, що відповідати все рівно історично буде тільки Путін, тобто вони десь там потім можуть щось сказати, ну, як завжди, це не ми, нас тут просто змусили і тому подібне, і вони себе почувають достатньо комфортно. Більше того, вони дивляться, як реагують на війну країни, які мають інструменти суттєвого тиску і не використовують. От дивіться, залітає 20 дронів на територію Польщі. От, ну, логіка яка? Дивіться, є юридичний термін – суверенний повітряний простір.
Що виборець говорить, коли він вас вибирає, там, щоб ви були правлячою партією? Він говорить, що ви маєте забезпечити недоторканність цього простору – сухопутного, там, водного чи повітряного. І у вас залітає невстановлений дрон. Яка різниця, чий він? Що ви робите? Ви збиваєте. Ви збиваєте. А потім алгоритм дуже простий. Ви збили щось, і якась країна говорить, а чого ви збили наш дрон? Тоді ви юридичну претензію, ноту протесту, і далі вже юридична процедура. І тоді у Росії є проблеми вже в юридичному плані. Вона порушила чийсь повітряний простір. Або ніхто не говорить, що це її дрон. І тоді ви просто забезпечили, що безпеку свого виборця. Так має працювати система. І що Росія бачить? Що система так не працює. Що залітає там МіГ, залітає дрон. Більше того, 4 години вони блокують, наприклад, аеропорт, найбільший аеропорт Копенгагену чи Осло, Норвегія, Данія. І всі роблять вигляд, дивіться, це якісь невстановлені дрони, вони 4 години блокують нам аеропорти, і ми нічого не робимо. Ми не збиваємо, не відганяємо. В нас заблокована комерційна складова, в нас заблокована соціальна складова і так далі. І після цього ми навіть не виходимо з коментарем, що це було. От дивіться, з одного боку Росія перебудована під мілітарність, з іншого боку Путін, який вважає, що війна – це його глобальна суб'єктність, і більше того, за рахунок війни він перерозподілив повністю, тотально зачистив свій внутрішній політичний простір, там немає ніякої конкуренції і не буде поки що. Його найближче оточення заробляє кошти, НАТО, він відтестував реакцію, і воно навіть після практично 4 років війни в Східній Європі не реагує належним чином.
Ба більше, навіть не те, що не реагує належним чином, тому що можна було би, знаєте, зробити знижку або списати це на те, що вони там не встигли відреагувати, якось неефективно спрацювали там системи там радіолокаційні ці і або людський фактор.
Все.
Але тут же ж є конкретна теза від очільника НАТО, від Рютте, який говорить про те, що, от, наприклад, щодо Естонії. Під час останнього порушення повітряного простору в Естонії, яке ми обговорили сьогодні, сили НАТО оперативно перехопили та супроводили літак без ескалації, оскільки безпосередньої загрози не було оцінено. Але я нагадаю, що це не просто заліт борту, там умовно на кілометр-два одного, це було одразу кілька бортів, і вони були в повітряному просторі країни 12 хвилин і рухалися до столиці. Про безпілотники, які там падали і збивалися, я взагалі мовчу, бо вони летіли конкретно в напрямку тієї чи іншої країни, там Польщі чи Румунії. Ще одна, значить, момент. НАТО готове налякати Росію, щоб зупинити провокації. Про це, знову ж таки, говорить Рютте. Таким чином відповів він на запитання, чи готовий Альянс бути більш жорстким у своїй відповіді на порушення російськими літаками та безпілотниками повітряного простору країн-членів. Почуємо.
We will make sure that we can always defend and deter when necessary.
Ми подбаємо, щоб завжди могли захищатися і стримувати, коли потрібно.
We are a defensive alliance, yes, but we are not naive.
Ми оборонний альянс, але ми не наївні. Ми бачимо, що відбувається, і чи це навмисно, чи ні.
We see what is happening, and whether it is intentional or not.
Якщо не навмисно, то це явна некомпетентність.
Intentional, then it is blatantly incompetence.
Тут відсутність політичної волі лідерів деяких європейських країн або країн НАТО, чи все ж таки вони дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки, якщо вона пасивна, то і ми не будемо ескалювати?
А я б сказав навпаки, якщо вони будуть достатньо жорстко поводити себе по відношенню до невстановлених дронів, да, чи встановлених авіаційних засобів, то Сполучені Штати будуть відноситись до них як до потенційно рівних партнерів, а не як до партнерів, яких треба захищати за свій рахунок. От Сполучені Штати чому там, скажімо так, ультимативно щось там говорять до Європи, звертаючись до Європи, там, чи вимагають щось, тому що вони вважають себе старшим партнером, тому що вони за свій рахунок мають забезпечити там архітектуру безпеки, там, протидію тій чи іншій ескалації, протидію інформаційній ескалації і так далі, і тому подібне. Більше того, накласти максимально жорсткі санкції заборонного характеру на Росію і її контрагентів, ну там реципієнтів, да, в той же момент Європа продовжить там заробляти на цьому, ну чи купувати і так далі. Ну тобто, і тоді Сполучені Штати поводять себе відповідним чином. Зробіть так, не хочете, ну тоді ми не будемо робити. А якби Європа відповідно діяла до статутних своїх документів, до того, що вона обіцяє своєму виборцю, то тоді, по-перше, класичні європейські партії, домінантні до сьогодні, але вже програючі, вони б не програвали вибори, і б не було б цього поправіння і так далі. Я розумію, що там є теми інші, міграція, екологія і так далі. До речі, про все це і Трамп говорив з трибуни Генасамблеї ООН, але тоді б виборець розумів, що, дивіться, вони приймають швидко рішення, вони чітко розуміють. От дивіться, що таке ефективне реагування на Росію, що таке стримування? Ви не говоріть про те, що у вас є якісь інструменти. Ви просто, як тільки в вашому напрямку летять дрони, наприклад, на заході України, да, на наших західних територіях, збивайте їх там.
В нашому повітряному просторі?
Все, навіть в нашому.
А ви ж пам'ятаєте, якою реакція була зав Радбезу, значить, Російської Федерації, Рада Медведєва, який говорив, якщо будете чіпати наші повітряні цілі.
Хто такий Медведєв?
Ну ви так само і про Рогозіна говорили, але в Росії так не буває, що, знаєте, людина, яка займає ту чи іншу посаду, просто так щось говорить.
Да. Я розумію. Просто дивіться, безумовно, але в мене будуть прості питання.
Це все акцептовано на вищому рівні.
Повітряний простір України, чи він чий?
Я розумію, що це наш повітряний простір, але дрони летять в бік європейських країн.
Да. І далі що? От ви збиваєте в повітряному,
Просто росіяни ж не позбулися риторики погроз, і вони погрожують європейцям. Будете чіпати наші цілі, це буде ескалація, ну, в повітряному просторі України. І відтак європейці досі бояться.
а імітаційна атака на Чотири аеродроми в чотирьох воєводствах Польщі – це не ескалація, це просто вийшли прогулятись. Ми тут вийшли прогулятись, ми тут 20 дронів вам відправили, поки що без бойової частини, а далі ми міги відправили в Естонію і так далі.
Давайте так. Трамп, до речі, під час свого виступу, знову ж таки, в ООН, він говорить про те, що ми за океаном, ми далеко, ви, європейці, ближче до подій в Україні, тому давайте більш рішучі кроки робіть в частині там забезпечення підтримки України і протидії російській агресії. Можливо, Трампу було би, знову ж таки, більше не про слова, а про справи і виділити там якийсь важливий там оборонний пакет, щоб закрити частину простору повітряного над Україною, більше дати патріотів або, ну, зробити якийсь крок вперед.
Він сказав про це.
Що має бути?
Ну, просто дочекаємось.
Да.
Він сказав, я готовий продати набагато більше зброї. Чітко. От дивіться, у вас є НАТО, у вас є Європейський Союз. Це ви праві, це ваша територія, це Європа, це ваші ризики. Але я готовий тут комерційно посприяти, а в рамках там доктрини НАТО посприяти безпосередньо там для країн НАТО, безпосередньо приймаючи участь у їх захисті. Але якщо вам треба захистити територію на східних кордонах, ну тобто на кордонах України, Україна, на жаль, на сьогоднішній день ще не є членом НАТО, тоді я готовий вам, Європі, продати відповідно для використання на території України багато різноманітної зброї. Купуйте. Ну, Трамп про це говорить. Далі подивимось, далі має бути логістика конкретно, далі має бути пришвидшення продажу цієї зброї, далі має бути вже логістика відпрацьована з боку інституцій НАТО, з боку Європейського Союзу, ну тобто це бюджети, це, скажімо, логістика складська і так далі і тому подібне. Але тут вже конкретно. От дивіться, ще раз, ми говоримо про те, що Росія буде робити будь-які погрози. Ну, заявляти, там, розказувати щось, Медведєв, Пєсков, Лавров, немає різниці, сам Путін і тому подібне. Але це ж питання, ну, вашого захисту. Ну, чи будете ви діяти в рамках юридичного поля, в якому ви знаходитесь? Ми ж знаходимося в рамках юридичного поля. Суверенні території. Україна – це також суверенна територія. Тут не може бути присутня Росія. Те, що вона агресивно сюди зайшла, це не означає, що вона діє в рамках якогось юридичного інструменту. Вона діє як агресор. І відповідно до неї треба ставитися як до агресора. А що це означає? Якщо ми звертаємось до партнерів, і якщо партнери вважають, що тоді вони убезпечать свій повітряний простор, збивайте, будь ласка. Будь ласка, і це буде не юридична дія, яка порушує юридичний формат. Да? Навпаки, це все буде в рамках міжнародного права. І ви захищаєте свій простір, ви захищаєте наш простір. І Росія розуміє, що ескалація не має сенсу. Тому що чим більше вони дронів відправляють в цей напрямок, тим більше відповідь, жорстка відповідь з боку країн НАТО.
Мала би бути.
Мала би бути.
Давайте так, ви згадали про те, що і про зелений порядок денний, про енергетику, і про, значить, критикував політику мігрантів деяких країн, і, зокрема, європейців Трамп критикував. Але за що? Знову ж таки, за енергоресурси, за те, що типу європейці фінансують цю війну і мають бути, є корисними для росіян, тому що купують енергоносії. Значить, Deutsche Welle ще раніше писало про те, що лише за перше півріччя 25-го року ЄС закупив у Росії природного газу, значить, скраплено, щоправда, на суму понад 4,5 мільярдів євро. Це лише за півроку.
Президент Франції відповів на заклик Дональда Трампа до Європи припинити купувати російську нафту. Еммануель Макрон в інтерв'ю заявив, що імпорт російських енергоносіїв до ЄС – це другорядна проблема. Мовляв, ну, бо країни Європи, мовляв, і так майже відмовилися від російської нафти і газу. Тут, до речі, варто нагадати, що президент США обіцяв потужні санкції проти Москви лише за умови, якщо ЄС перестане купувати цю саму нафту і фінансувати війну.
Fixing it, and we had discussion.
Ми обговорювали питання з президенткою Єврокомісії фон дер Ляєн. Нафта – це дуже незначні цифри, абсолютно невирішальний фактор. Ми вже зменшили споживання нафти та газу більш ніж на 80%. Франція, до речі, менше постраждала, бо менше залежала від нафти і газу з Росії. Нам варто завершити іншу роботу – підтримку України.
Тут більш глобальне питання, тому що і в цілому країни ЄС деякі ще досі на мільярди євро закуповують газ у Росії, а, наприклад, та сама Угорщина вустами Орбана, в принципі, відмовляється від закликів Трампа відмовитися.
Вустами Сіярто, він відверто сказав, міністр закордонних справ МЗС, да, він сказав, що ні, ми не можемо припинити закупівлю російської нафти.
Орбан про це говорив. МЗС. Да. Орбан сказав, навіть якщо мене попросить Трамп, Угорщина не відмовиться.
А це вже далі, да, це вже розвиток в них.
Да, да.
І це дійсно говорить про те, що Угорщина, ну, занадто залежна від Росії, тому ми розуміємо, чому в неї позиція завжди чи інші країни, от Словаччина, наприклад, вона говорить, якщо буде там диверсифікація, будь ласка, ми готові.
А інші країни?
Тобто це абсолютно прагматична країна з точки зору, що ми там дотримуємось певних домовленостей, які в нас є, тому що ми все ж таки, ну, маємо там певну залежність від нафтопроводів відповідних, але якщо, то, будь ласка, якщо буде там Адріатичний нафтопровод, якщо ми зможемо десь на ринку ще додатково купувати, ми готові про це говорити. І більше того, Словаччина говорить, що вони готові доєднатись там до тих чи інших програм Євросоюзу, все, що стосується і енергетики, і захисту, і так далі. Ну, наприклад, стіна дронів, да, ця програма там відпрацьовується сьогодні в Європі. Вони розуміють, що дрони – це сутність сьогоднішньої війни в Україні, і так само Росія буде це використовувати, якщо буде там далі провокувати Європу. І практично всі країни готові в цьому приймати участь, і Словаччина в тому числі, окрім Угорщини. Але це ж питання, ну, Орбан назвав вже Трампа найліпшим своїм другом, що кращих друзів, більш кращих друзів не може бути. Ну, це вже справа Трампа, він сам сказав, що буде розмовляти з Орбаном. Але я про інше. Ви знаєте, якщо звернути увагу на слова пана Макрона, він говорить, що це не суттєво. Ну тоді питання така: не суттєво. А чому тоді взагалі Росія може продавати через Індію великий обсяг нафтопродукту у Європу? І чому тоді з 2022 по 2024 кінець, це ви назвали 4,5 мільярди за скраплений газ, а всього з 22 по 24 за 3 роки практично 220 мільярдів Європа заплатила за ті чи інші товари з Росії.
Це, ну, якби трошки дивно звучить. Якщо це ніщо, то давайте це ніщо і виведемо за дужки. І тоді слова Трампа зрозумілі. Якщо для вас це ніщо, то доєднайтесь до жорстких санкцій, які ми пропонуємо. Навіть не тільки Трамп про це говорить, про це говорить конкретно з обрахуванням математичних формул пан Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів. Він говорить: дивіться, давайте ми на Індію накладемо санкції, на Китай, але давайте ви перестанете через посередників у них купувати готовий продукт.
Тут можна згадати про конкретику, якщо говорити, згадати заклик Нарендра Моді, прем'єра Індії, до своїх співгромадян ще кілька тижнів тому відмовитися від всього американського і купувати, зосередитися на внутрішньому ринку, щоб не піддаватися на ці погрози Трампа щодо санкцій. Але це інша тема. Дякуємо вам.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, долучався до нашого ефіру фізично і практично в студії, перебував, за що ми дякуємо нашому гостю. Принагідно запрошуємо ще.